дев'ятнадцятого квітня близько десятої години вечора на в'їзді в Білу Церкву сталося Д Т П за участі автомобілів «Рено Кенго» та «Мерседес Спрінтер». Мікроавтобус здійснював перевезення працівників клінінгової компанії. Внаслідок пригоди десять людей отримали різного ступеня тілесні ушкодження. Двоє пасажирів автобусу загинули на місці пригоди. За фактом Д Т П ведеться слідство.
Не, не сплю. Сейчас.